Розмови доєднуємо Ольгу Коваль, народну депутатку України, членкиню Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Пані Ольго, як держава підтримує письменників та книговидання і чи на часі подібні ініціативи, в тому числі законодавчого характеру, з підтримки книговидавничого бізнесу в Україні?
Звісно, на часі завжди підтримка книговидавництва, тому що формування свідомості людини, перш за все, відбувається також через читання, через книгу. Формування свідомості нашої молоді відбувається саме через українську книгу. І все залежить від того, які будуть наративи закладені нашими письменниками, нашими книговидавцями. Буде і залежати те, чи це будуть якісь певні імперські наративи, чи загальнолюдські, демократичні наративи, які будуть популяризувати Україну, українське читання, українські книги загалом у світі. Ми знаємо, що книга – це також зброя, зброя дуже сильна під час війни, тому варто підтримувати українську книгу, варто читати українську книгу. Я думаю, колеги вже згадували проголосовані Верховною Радою законопроекти, і які були під, був підписаний президентом уже аж через рік після голосування Верховної Ради. Це вже дає певний позитивний вплив на книжковий ринок. Я ось перед ефіром переглянула дослідження Українського інституту книги, які свідчать про те, що кількість книг на українському ринку, які видані українською мовою, сягнула дев'яносто трьох відсотків. Це за дві тисячі двадцять третій рік. Це дуже важливо, тому що раніше у нас велика кількість книг, це переважно половина книг, які були у продажі, були російською мовою. Це важливо, щоб держава і далі не зупинялася на цьому шляху і продовжувала підтримку книговидання, підтримку наших письменників і популяризувала книгу. Ми знаємо, що в той ж самий день був проголосований ще й інший законопроект, який, перший законопроект у нас, я бачила, Тарас Кремінь говорив про цей законопроект, забороняє ввезення книг із Російської Федерації, Білорусі, а також забороняє книги, видані російськими авторами. Був другий законопроект підтриманий, проголосований, який підтримує українські книгарні, відкриття українських книгарень. Якщо говорити коротко, то компенсує витрати на оренду приміщень, тому що це найзначніша частка, яка стає перепоною у відкритті даного бізнесу. Але, на жаль, даний законопроект до цього часу не запрацював, оскільки Мінфін до цього часу не е, виділив кошти для того, щоб ми могли компенсувати ці витрати е, підприємцям, які бажають відкривати книгарні і відповідають тим умовам, які були прописані.
Пані Олю, ви згадали якраз про російську літературу, і чудово, що дев'яносто три відсотки наших книг стало видаватися в Україні, немає місця російським книжкам, але чи є місце російським класикам в освітній програмі зарубіжної літератури в школах і навчальних закладах?
Так, це питання гучно обговорювалося нашим суспільством, та у дві тисячі двадцять другому році ще було зібрано Міністерством освіти комісію, яка здійснила перегляд програми зарубіжної літератури шостих-одинадцятих класів і вилучила звідти більшість російських письменників. Навіть не більшість, а всіх російських письменників. В освітній програмі залишилися письменники тільки ті, які мають відношення до України, тобто є українцями, які творили на території України або описували в своїх творах Україну. Якщо коротко, то я можу назвати Гоголя. Ось він залишився в освітній програмі. Всі інші російські письменники були вилучені. Дуже багато було дискусій, які стосувалися, до прикладу, того ж самого Булгакова. Дуже багато було дискусій, які стосувалися Пушкіна, Єсеніна і так далі. Але, на мою особисту думку, ми маємо велику кількість письменників, які популяризують Україну, які є українцями, які доносять правильні ідеї, правильні наративи до наших дітей, для того, щоб ми отримали справді свідоме суспільство, яке е, любить свою країну і любить свою рідну мову.
Дякую вам, пані Олю, власне, за популяризацію, в тому числі і про те, що ви сказали, української літератури. У нас будь-яка популяризація зараз надзвичайно важлива. До слова, хочу зазначити для наших телеглядачів, ми зараз показуємо в полі вікні, що Володимир Зеленський, президент України, зустрівся у Ризі з президентом Латвії. Трансляцію нині бачите у нашому полі вікні. І найголовніше заяви ми покажемо наживо. Ми продовжимо. До вас в мене є ще одне запитання, пані Олю, з приводу майбутнього української воєнної літератури, тому що зараз, на жаль, ми маємо повномасштабне вторгнення, багато письменників а, пішли в тому числі воювати, але продовжують писати. Чи вивчатимуть у школах а, воєнну літературу і як вона буде адаптуватися до програм а, сучасної освіти? Чи працює уже комітет з питань освіти над цим питанням?
Так, дякую. З часом усі освітні програми переглядаються на відповідність часу і на відповідність тому, що повинні знати діти. Обов'язково, я думаю, буде перегляд і будуть включатися сучасники наші відомі, які творять під час війни. Ось, до прикладу, я хочу назвати Максима Кривцова, який нещодавно загинув. Його е, перша авторська збірка «Вірші з бійниці» були уже розкуплені повністю з книжкових полиць. І зараз є черга очікування, щоб купити і прочитати його твори. Це дуже важливо, що суспільство цікавиться нашими письменниками, які творять під час війни, і впевнена, з часом ми зможемо зустріти і на сторінках шкільних підручників цих письменників.
Дякую, пані Олю, що згадали сьогодні про Максима Кривцова. На жаль, його поховали сьогодні у Києві. Вічна пам'ять воїну і Царство Небесне. Ми про це поговоримо в нашій програмі обов'язково далі. Наші кореспонденти були сьогодні на похороні. А тим часом я хочу подякувати вам, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую за вашу роботу на парламентській ниві. Ольга Коваль, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, була з нами на прямому зв'язку.